Ця традиція називається толока, коли громада об'єднується для виконання роботи, яку не можна зробити одній людині. Поєднавши толоку з ідеєю спільних ресурсів або спільних благ, Україна може створити нові зв'язки та сильніші громади. Спочатку розберемось, що таке толока та які основні принципи спільних благ. Потім розглянемо, як це працює на двох прикладах. Толока це спосіб колективної праці для виконання великих завдань, з яким одна людина чи родина не може впоратися самостійно. Ця традиція існувала в Україні ще з часів Козаччини. У селах люди об'єднувались, щоб будувати будинки. Це був природний спосіб підтримки одне одного до радянських часів. Сьогодні ця традиція повертається. один із відомих прикладів: проєкт Бур. Будуємо Україну разом. Інший приклад – «Repair Together» у Чернігівській області. Ці проекти показують, як українці природно об'єднуються в складні часи. Спільні блага базуються на трьох принципах: спільнота, ресурс та чіткі правила для його використання і утримання.